Вулиця Сергія Зулінського. Володимир Литвак працює в автопатрулі. дві тисячі двадцять четвертого добровільно пішов захищати Україну. Воював на Сумському та Донецькому напрямках. Нині служить у міському об'єднаному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки у групі оповіщення. З нагрудною бодікамерою працює другий тиждень. Камера фіксує кожну дію, що допомагає уникати непорозумінь, каже Литвак.
Ми працювали раніше з ними, але не так завжди їх використовували. Зараз ми використовуємо, і нам легше стало працювати, так як люди не так реагують, як реагували раніше. Агресивно себе вели. Зараз, коли ти попереджаєш людину, що ведеться фото-відеофіксація, він спокійно до цього відноситься і показує документи.
Ще паспорта показати.
Так, пред'явіть, будь ласка, паспорт. Добре, гарного дня.
Є багато людей, які, як вам сказати, возмущаються, а бодікамера буде бачити це все, що, їм, що, що іменно було насправді. Так як в мене є відстрочка, то я ставлюся нормально.
А це рухомий блокпост на вулиці Максимовича. Представник Т Ц К та С П Данило каже, з бодікамерою при оповіщенні військовозобов'язаних працювати легше.
Доброго дня, мужчина, представник Вінницького М Т Ц К. Будь ласка, ваші військово-облікові документи.
Данило у минулому помічник гранатометника. Родом, розповідає, з Лисичанська. Контракт із Зе Ес У підписав дві тисячі двадцять першого року. Воював, поки не отримав поранення, після чого був переведений до Т Ц К та С П.
Це моя рідна земля, і я хочу сп- с- хотів, щоб Лисичанськ був Україною, тому приходилось. Воював до тих пор, е, поки міг. У другому році отримав бойове поранення е, в контрнаступі на Куп'янськ та приказом переведений до е, Т Ц К. У мене в В Л К написано тяжке поранене, е, поранення, погано працює рука. У мене за, задітий е, ц- центральний нерв.
Це хорошо. Не буде спорних ситуацій. І народ буде знати, які в них є права, як йшла розмова, в якому тоні. І це буде все документовано. Це можливо ввести трошки раніше.
Військово-облікові документи представник групи оповіщення перевіряє і у водія Ігоря та пасажира Михайла. Останній вважає, що ініціатива з бодікамерами допоможе врегулювати порядок таких зупинок.
Надіємося, що зараз не буде хаосу. Надіюсь, що вони навчаться себе поводити, при- підійти, сказати, що у вас, ну, фіксується наше спілкування, фіксується, е, си- е, посилатися буде на закони, на е, ці, Е, Ну, взагалі на закон, на законодавчі акти всякі. Тому що, ну, людина повинна знати, чому, як і для чого.
Ініціатива Міноборони у сфері мобілізаційних заходів, а саме обов'язкове використання представниками Т Ц К та С П, які працюють в групах оповіщення, нагрудних бодікамер, діє з вересня. У міському об'єднаному Т Ц К та С П, за словами начальника групи психологічної підтримки персоналу Сергія Палагнюка, використовують двадцять бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші дві тисячі двадцять четвертого року. До першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого їх використовували за потреби.
Згідно наказу п'ятсот тридцять два від шостого серпня двадцять четвертого року працівниками т-, т-, територіальних центрів комплектування дозволялося використовувати бодікамери під час здійснення заходів мобілізації, а саме оповіщення військовозобов'язаних. А з першого вересня двадцять п'ятого року це стало обов'язковим при здійсненні заходів оповіщення військовослужбовцями центрів комплектування при здійсненні заходів. Кожна група має камеру, і вона використовується в виконанні, при виконанні своїх обов'язків. Дає унеможливлення якихось, е, відхилень від нор-, норм закону, як з боку громадян, це захист їхній, от, так само і захист військовослужбовців, які під час, е, виконання своїх службових обов'язків мають також бути захищені. Тому що дуже багато є різних питань, х-, е, прав, неправ. Тут все чітко видно, хто як себе поводив, хто дотримався норми закону, хто є порушником, хто за що має відповідати.
Записи з бодікамер зберігаються на сервері військової служби правопорядку Зе Ес У протягом тридцяти днів, зазначив Палагнюк. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.